А ти зробив домашнє завдання по математиці, а? Вона ж казала, що якщо хтось не зробить, то вона хребет вирве. Бля, я забув зробити. Так, шановний восьмий Б клас, а я не поняла, хто з вас тільки що сказав матне слово? Це погане ваше слово. Я його озвучувати не буду, бо я жінка адекватна. Я адекватна жінка, я такі слова не кажу. Мені здається, от по голосу, мені здається, що це казав Андрюшенька. Андрюша, як тобі не соромно такі слова казати в стінах нашого ліцею? Що ще при вчителю. Це, мабуть, в тебе в родині так розмовляють, так? Мабуть, сім'я якась неблагополучна, так, Андрюшенька? Що, не розмовляють так в родині? Ну тогда откуда ти знаєш такі погані слова? Я ось цього тільки зрозуміти не можу. А я знаю, чого ти знаєш такі слова, откуда ти їх вообще взяв? Це телефони все ваше. Все, я поняла, я поняла. Це все із-за ваших телефонів. Грайте свої игрушечки, переписуйтесь там, в інтернеті лазите, а потім матюкайтесь через слово. Ви ж понимаєте, діти, що матюки — це слова дьявола. Андрюш, після цього уроку підеш до шкільного психолога. Хай же вона з тебе всіх бесів повитягує, да. Я такі слова чуть в стінах нашої школи не збираюся. З подружками такі слова кажи, з друзями своїми. Я вчитель. І будь добр, в класі ми, та вообще в території нашої школи. Не кажи такі слова. Якщо хоч ще раз я почую хоч якесь таке слово від тебе, я не буду шутити шутки, я терпіть не буду. Я за шкірку відведу до директриси. Маму в школу з папою. І хай вони тоді там себе розказують.
Добрий день.
Ні, ну ти подиви на нього. Мало того, що запізнився, так ще й не вибачився за запізнення. Ви уявляєте собі, це ж яким треба бути хамом, щоб запізнитися і не вибачитися. А ну вийшов і зайшов нормально.
Добрий день, вибачте, будь ласка, за запізнення.
Добрий день, ну це хоч щось вже. Ні, ну уявляєте собі. Одна секунда уроку вже йде, а воно тільки приперлося. А от мені дуже цікаво, а що ти робив увесь цей час, що ти запізнився? Які у вас є такі у вас відмазки? Може, будильник не задзвонив, може, забув будильник поставити, на автобус запізнився. І що таке може статися, що ти запізнився аж на одну секунду?
Так я ж запізнився тільки на одну секунду.
Так, а ну рот закрив. Ти подиви на нього. По-перше, я розмовляю зараз до тебе, тому рот закрив. А по-друге, ти на нього, він ще й не перемовляється. Я йому роблю зауваження, а він перемовляється. Не сида на совісті в тебе нема. Щоденник мені на стіл швидко поклав. Я тобі припашу одиницю за запізнення.
Блін, в мене 1%. Антоніна Передосович, а можна, будь ласка, поставити телефон в цьому класі на зарядку?
Так. А я не зрозуміла. А що ти там таке сказав? Чи мені почулося, що ти сказав? Чи я щось там придумала, я не знаю. Що ти сказав? Ану, повтори ще раз.
Телефон можна на зарядку тут поставити?
Телефон на зарядку поставити! Це нормально взагалі! В тебе є голова на плечах! Телефон на зарядку в нашій школі, в нашому класі ставити не можна! Я забороняю ставити телефон на зарядку в нашому класі! Що незрозумілого? От поставиш ти телефон на зарядку, добре! А за електрику хто буде платити? Хто буде платити за електрику? Ти! Ти платити не будеш! Будемо ми всі вчителі платити. А ти ні копійки не заплатиш. Тому я сказала, не можна!
Я просто телефон забув вдома поставити на зарядку. Можна тут поставлю, а то він в мене зараз розрядиться і все.
Що мені по барабану? Чого в тебе розрядився телефон? Я сказала не можна, значить не можна!
Ну мені мамі треба буде подзвонити скоро, а якщо я не подзвоню, то мені буде хана.
Рот закрив!
Так, зараз швиденько поставлю.
Я сказала, не можна! Шановний 8 Б клас, я перевірила ваші контрольні роботи. Я хочу почути від вас от відповідь на своє запитання деяке. Скажіть мені, будь ласка, всі, чого у вас всіх контрольні роботи написані на 2 бали? У всіх, окрім Насті. Настя написала контрольну роботу на 12. Одна єдина Настя. У вас нікого більше, от більше 2 балів оцінки нема за контрольну роботу. Діти, я ж не пояснюю тільки Насті матеріал, на вушка і не шепчу вроді. Вроді воно так у нас не виходить. Ні, ні, правильно. То скажіть мені, пожалуйста, якого лішого ви пишете контрольну роботу на 2 бали, якщо я всім поясню нормальний матеріал? Всім однаково, нікому на ушка матеріал я не шепчу. А як ви ЗНО здавати збираєтесь? Скажіть мені, як ви збираєтесь здавати ЗНО, якщо ви ні чорта не знаєте? Я ж знаю, що ви не здатете ЗНО. Настя то здасть, Настя у нас хороша дівчинка, розумна. А ви ж, як ви його здавати будете? Ви бездарі, ви бовдурі. Настя в нас ЗНО здасть, бо вона хороша і добра, розумна дівчинка. Красавиця. Вона всі домашні завдання робить, в отличие от некоторых. Да. Всі мої номера робить правильно, на 12-ки. Вот вона напише ЗНО на максимальний бал. Вот вона отличниця. А ви всі бездарі, ви куски дерьма. Ви нічого не зможете здати. Діти, мені просто соромно за вас. Соромно мені. Я такого ще ніколи не бачила. Щоб лише одна учениця написала на 12, а всі інші на 2. Настенька, ти молодець, розумничка ти наша, умнічка, що написала контрольну роботу на 12. Умнічка. А ви всі бездарі і нічого не доб'єтесь в этой жизни.
Только я не поняла, хто там по помитому в нас ходить, а? Я ж там тільки що помила. Куди ти преся, скажи мені, пожалуйста. Ти що, сліпий, не бачиш, що там помито или що? От там очі свої разуй, подивись, що там помито. Вибирай, або я тобі даю цю швабру, і ти мені що там, де ти понаходив, або я тобі цю швабру засуну в жопу. Та я на тебе порчу наведу. А що це за ручейки жовті? Ви що, мимо горшків сете? А я так понимаю, тут горшки просто так, для прикола стоять. Знаєте що? Йдіть на!
Ой, добрий день, котичок, добрий день. Що ти хочеш? Книжечку повернути до бібліотеки? Добренько, добренько, зараз зачекай. Скажи мені спочатку своє прізвище та ім'я та в якому ти класі. Угу. Так, знайшла. Добре, давай сюди книжечку. Зараз подивимося. Так, ну зачекай. Це ти цю книгу брав у 2014 році. Зараз 2024. Це виходить, ти цю книгу тримав вдома 10 років.
10 років ти тримав цю книгу, шановний!
Не стида, не совісті на!
10 років тримати книгу вдома! Як так вийшло, що ти аж 10 років тримав цю книгу вдома?
Забув, кажеш, так?
Ні, ну знаєш, я теж, звісно ж, багато чого забуваю. Ну але ж не на 10 років! Ти хоч читав цю книгу, га, вона цікава, не цікава. Ти її ще й не читав навіть.
Скажи мені, будь ласка,
а навіщо ти її взагалі тоді брав, якщо ти ні разу не відкрив і взагалі не читав?
І ти хочеш ще нову книжечку взяти, так?
Щоб ти мені потім і через 10 років повернув, як з цієї вийшла? Шановний, мені таке не треба. Я тобі казала ще 10 років тому,
коли ти цю книжку брав, поверни, будь ласка, котичок, і через місяць. Почитав і все.
Ні, щось не получилось, щось не получилось, щось ми забули аж на 10 років.
Добре, яку ти книгу хочеш взяти? Ось цю? Бери, будь ласка, добре, тільки дивись мені. Якщо ти її принесеш не через місяць, а через 10 років, я тобі устрою.
Шановний, я тобі устрою все. Ось тримай книгу, яку ти хочеш взяти, і ти. До побачення.
Ой, Господи.
Добрий день, я зайду.
Ой, добрий день, Надія Буканівна. Заходь, заходь, заходь.
Так ось, з приводу того, що я тобі хотіла вчора дорозповідати.
Ага, давай, тебе слухаю.
Я не зрозуміла.
Два вчителі в класі. Ви бачите, чи ви сліпі? Два вчителі в класі, а вони відкривають свої ротяки. Ви собі таке можете уявити взагалі, Надія Пукаліна? Це жах просто.
Це не стида, не совісті нема, не стида, не совісті вас нема.
В них взагалі нічого, не мозгів теж немає. Що ви взагалі на умі там знаходиться? Якщо два вчителі в класі, а ви сидять, от вони сидять і орать. А ви розумієте, що ви зараз мене позорите перед Надією Треба просто брати телефон та дзвонити їхній класній керівничці, а ще й директору краще. Нехай вони відволікаються від своїх справ усіх та приходять сюди розв'язувати ці справи з вашою дисципліною. Так, ось я теж про це думаю. Треба просто вашій класній керівничці позвонити та директору позвонити. Ви так граєтеся. Я подзвоню вашій класній керівничці та директору. Прийдуть вони сюди і будуть вже з вами розбиратися. Я від вас такого абсолютно не очікувала, що два вчителі в класі, а в них вистачає сміливості і совісті розмовляти. Рота закрили. А то я зараз чесно буду дзвонити класній керівничці.
Так, а що мені хотіла розповісти?
Ой, слухайте, значить, я вчора приходжу і ось розповідаю. Два вчителі в класі, роти закрили! Два вчителі в класі! Що ви орете? Два вчителі! От як можна було написати тести на одиницю? Та у вас мозгів нема, ви всі тут безмозглі! Ви найтупіший клас!
Так, всім добрий день. Ой, добрий день. Мене звати Антоніна Поносенко. Я ваш шкільний завуч. Я посиджу тут на вашому уроці і послідкую за вашою дисципліною. Сідайте, звісно, сідайте. У нас дуже добрі діточки в класі, так? Сідайте. Та котики, зайчики мої. А скажіть мені, будь ласочка, з вас хто-небудь зробив домашнє завданнячко, яке я вам задавала?
Що, ніхто не зробив?
Ну нічого страшного, нічого страшного. А давайте ми зараз з вами окунемося у всесвіт геометричних прогресій. Відкривайте сторіночку 135-ту та, будь ласочка, сонечки, мої котики, бусинки, перепишіть на цій сторіночці правила. Добренько, котики. Молодчинки, молодчинки, пишіть, пишіть, розумнички, розумнички. Останні парти, сонечки ви мої. Ротики, будь ласка, закривайте. Отак от, ротики, закривайте, котики мої, тихесенько, давайте тихесенько. Ну все ж таки на останній парті комісія сидить. І я тут ще сижу, котичок. Закрийте, будь ласка, ротик, ага. Так, я посиділа на вашому уроці. Мені було дуже приємно на ньому посидіти. То давайте всім до побачення. А, добренько, все, до побачення. Діточки, встаньте, скажіть до побачення нашій комісії. До побачення. Вам теж до побачення, до побачення.
Що ви мені тут орали на всю школу? Та ви мене позорите! Що ви мене позорите перед комісією?
Добрий день.
Заходь.
У мене зараз дуже сильно болить живіт, і ось я не знаю, чому він в мене болить. Я нічого такого не їв, не можу сидіти на уроках. А ви мене слухаєте взагалі?
Да слухаю тебе, слухаю, господи, не дай ти поїсти нормально. Що в тебе голова болить? А це активоване вугілля. Іди з Богом.
Так а в мене не голова болить, в мене живіт болить.
Так це суті не змінює, здрасте. Активоване вугілля допомагає абсолютно від всього. Бери активоване вугілля, я тобі ось дала. Іди в столову, запивай водою і не мороч мені голову.
Добрий день.
Заходь вже давай.
У мене дуже сильно болить голова, і ось можете дати мені якісь ліки, які допоможуть від головного болю, бо я просто не можу сидіти на уроках.
Ну, слухай, що я тобі можу дати, в принципі? Активоване вугілля чи активоване вугілля? На активоване вугілля, все, іди і голову мені намороч.
Це точно допоможе?
Здрасте, звісно, допоможе. Активоване вугілля допомагає абсолютно від всього в цьому житті. Ванька з 7 Б приходив до мене нещодавно, так в нього нога відірвалася. Що в чому дитина відірвалася? Йому дали активоване вугілля, так в нього нова нога виросла. Уявляєш собі? Ти йди з Богом, а? Що ви до мене сьогодні всі претеся? Вам тут так як медом намазано. І в мене зараз обід, а ви до мене всі претеся.
Добрий день.
Та нащо активоване вугілля, йди звідси?
Добрий день, шановні. Добрий день. Перевірила я ваші контрольні роботи. Це просто обнять і плакать. Чесно, обнять і та що там плакать, там ридать треба. У кожного просто стоять одиниці. Це таке бачено. Чесно, я такого ще не бачила за всі роки, як я тут працюю, щоб у кожного учня була одиниця. Ну ще у Анастасії нормальна робота. Ось дивіться, 12 балів. Настюшечка, молодчинка, 12 балів. А всі інші що? Що тут? На сьогодні на вухо так мало. Так що на вухо матеріал чи що? Я це просто зрозуміти не можу. Та ні, я всім однаково пояснюю матеріал. Якого лішого? Тільки Анастасії 12. У всіх по одиниці. Ще хочу показати не дуже цікаву роботу. Анастасія Олена, роботи, які мені подивіться, роботи однакові. Просто як дві каплі води. І ви думаєте, я не зрозумію, що ви списали? Я сиділа вночі з біноклем, дивилася, кожна літера виведена однаково. Що там, що там? Думаєте, я не знаю, що ви списуєте? Ось дивіться. Полюбуйтеся, роботи близнюки, як дві каплі води. Ось вам по одиниці, на! Ще одна дуже цікава робота. Олексій, начебто як все правильно. Чого ти написав дату цифрами? Дуже дорослий чи що? Зверніть, будь ласка, діти, всі увагу на роботу Світлани. Грубіша помилка, Світлана! Як тобі не
Соромно. Значить так. Шановні, я піду до вашої класної керівнички і пожаліюся на ваші одиниці. Будете знати, як писати одиниці. Дорогі учні, шановні батьки, вчителі та гості, ми надзвичайно раді вітати вас на нашому подвір'ї, на святі першого дзвоника. Зараз для вас заспіває пісню про школу Поносенко Анастасія. Зустрічайте! Ой, літали богемі, люба школа, наш клас. Зараз для вас танцює танець 7 Б клас. До мікрофону запрошується директор нашого навчального закладу номер 666 Тамара Приїбалівна.
Ось і настав цей дивовижний день, який після спекотного літа зібрав знову всіх учнів разом. Я сподіваюся, цей рік буде для вас успішним. Сьогодні я хочу щиро привітати кожного з вас із першим навчальним днем. З Днем знань, дорогі мої! Школа вже розкрила свої двері і звичною для неї привітністю чекає на вас. З 1 вересня! Добрий день, Лариса Петрівна. А можна я тут до своїх на пару хвилиночок зайду? Можна? Добре, дякую. Так сидіть, сидіть, я вам сказала, сидіть. Зараз я вам, діти, проінформую. Ваня! А що ти на парті останній робиш? Скажи мені, будь ласка, я тебе туди садила чи що? Ні, я тебе вроді там не садила. Ти нас вроді сидиш на першій парті, на другому ряду. Ти що на останній парті забув? Скажи мені, будь ласка. А, я побачила, з Льошею він сидить. Ти представляєш, з Льошею він сидить. Це мало того, що не на свої місця сіли, вони ще й розмовляють, ти подиви на них. По місцям розсілися? Я сказала, по місцям розсілися! Ви хочете розсаджуватись? Я вас щас сама розсажу! Все, давайте розсаджуємося. Так от, діти, що я хотіла розказати? Лена, ти що там забула? Це я тебе там садила, чи що? Ти що ти біля Насті сидиш? Я тебе сюди не садила. О, в нас що Настя з Оленочкою сидить. Молодці! Весь клас розсадився, як хто хоче, правильно. А те, що вас розсаджувала, як надо, це нікого взагалі не інтересує. А для кого це вас розсаджувала, га? Ви знали, що вони не на своїх місцях сидять, Лариса Петрівна, ви знали це?
Ні, я не знала.
Не знали? Ага, так ви ще й дурите! Ви дурите Ларису Петрівну, вам не соромно, га? Мало того, що ви забираєте мій час і час Лариси Петрівни, вони там зараз уроки йдуть, вони чекають. Так ви ще її надурили! Вам так соромно буть повинно, ви це понімаєте?
А можна ми не будемо пересаджуватись до першого зауваження?
Що, до першого зауваження хочете, так? Да! А от я вам не дозволю до першого зауваження розсаджуватись. Ні, вибачте мене, я знаю ці ваші до першого зауваження. Я вас чудово знаю. М? Я зараз от тільки вийду з класу і пересаджуюся, хто куди попав, а хто куди, і розмовлять будете, а потім мене ще кликать Лариса Петрівна буде. Я вас знаю. Так що ні.
Розсілись по своїм місцям, я вам сказала! Це ж так. Після восьмого уроку, щоб всі аж штик були в моєму кабінеті. І я вам з приводу цих пересаджувань ваших таке устрою, що мало не покажеться. Поняли мене? Я вам устрою.